Шановні платники, Головне управління ДПС у Черкаській області нагадує платникам юридичним особам про необхідність декларування та сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Наближається граничний термін подання декларацій за 2024 рік – це 20 лютого поточного року. Нагадаю, що правове регулювання оподаткування цим податком визначене статтею 266 Податкового кодексу України. Платниками даного податку є, зокрема, юридичні особи, які є власниками об'єктів житлової або нежитлової нерухомості. Базою оподаткування, відповідно до якої <clears throat> розраховується податок, є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. База оподаткування об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності юридичних осіб, обчислюється такими особами самостійно, виходячи із загальної площі кожного окремого об'єкта оподаткування на підставі документів, що підтверджують право власності на такий об'єкт. Форма податкової декларації затверджена наказом Міністерства фінансів України від 10 квітня 2015 року номер 408 із змінами та доповненнями. Одним із показників у декларації є код типу об'єкта, <clears throat> який зазначається відповідно до Державного класифікатора будівель та споруд ДК 018-2000, який відповідно до наказу Міністерства економіки України від 16 травня 2023 року було скасовано з 1.01.2024 року та затверджено новий класифікатор НК 018-2023. Разом з цим, оскільки зміни до форми декларації не було внесено, то для адміністрування та декларування податку у 2024 році використовується класифікатор ДК 018-2000, тобто попередній. На що я хочу звернути особливу увагу? Під пунктом 266.2.2 пункту 266.2 статті 266 Податкового кодексу визначено перелік нерухомого майна, яке не є об'єктом оподаткування. Звертаємо увагу та застерігаємо від помилкового віднесення об'єктів нерухомості до таких, які не є об'єктами оподаткування податком. Зокрема, відповідно до пункту Е підпункту 266.2.2 не є об'єктами оподаткування будівлі промисловості, віднесені до групи будівлі промисловості та склади, код 125 Державного класифікатора будівель та споруд ДК 018-2000, що використовуються за призначенням у господарській діяльності суб'єктів господарювання, основна діяльність яких класифікується у секціях Б, Ф, КВЕД ДК 009-2010 та не здаються їх власниками в оренду, лізинг, позичку.
Також, відповідно до пункту Ж цього підпункту, не є об'єктами оподаткування будівлі, споруди сільськогосподарських товаровиробників, юридичних та фізичних осіб, віднесені до класу будівлі сільськогосподарського призначення, лісівництва та рибного господарства, код 1271 Державного класифікатора будівель та споруд ДК 018 2000 та не здаються їх власниками в оренду, лізинг, позичку. Разом з тим, наявність формальних ознак для застосування пільги, відповідність КВЕД або класу об'єктів за класифікатором не є безумовною підставою для звільнення від сплати податку на нерухомість. Тож звертаю вашу увагу, що для застосування пільги у вигляді зменшення бази оподаткування об'єкти мають використовуватись саме за цільовим призначенням або у промисловості, або у сільському господарстві. У свою чергу, використання цих необоротних активів у виробництві має бути підтверджено первинними документами та відображено у бухгалтерському обліку. Надання нерухомого майно за кодами 1251 та 1271 в оренду, хоч і промисловим підприємствам або СГ товаровиробникам, не звільняє від сплати податку на нерухомість, адже діяльність із надання нерухомості в оренду не є діяльністю з промислового виробництва чи сільськогосподарським виробництвом. З урахуванням наведених норм Податкового кодексу названі пільги також не застосовуються і на період консервації або тимчасового невикористання нерухомості, якщо інше не встановлено рішеннями територіальних громад. Тож просимо врахувати наведені обставини при веденні обліку податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки та не допускати випадків недекларування або неповного його декларування. На цьому все. Дякую за увагу.